Версія з підвищеним кліренсом, з додатковими пластиковими накладками по кантику всього кузова і виглядає максимально бодрий автомобіль. Автомобільчик у нас від власника, дві тисячі сьомий рік випуску, один і шість ем пі ай бензиновий надійний мотор. Машинка повністю обслужена, двісті одна тисяча кілометрів пробіга, три тисячі кілометрів тому замінювалися мастила та фільтра, десь тисяч дванадцять тому замінювалося е, мастило в коробці, а також замінювався повний комплект ГРМ. Без зауважень по гальмівній системі, без зауважень по ходовій зовсім. Машинка для свого року, як по мені, в ідеалі. На легкосплавних дисках Преміорі гума літня двадцять другого року. Машинка у нас максимально комфортна, з додатковими рейлінгами на даху, з парктроніками ззаду. І виглядає дуже класно, тому що це у нас крос-версія, незвичайна версія, максимально високий автомобіль, високий кліренс і дуже-дуже-дуже багато місця по салонові. Салон у нас текстиль комбінується з двох кольорів. Посерединці у нас колір під колір е, кузова. У нас гарна комплектація з повним електропакетом склопідіймачів, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, круїз-ліміт контроль, шкіряне кермо, п'ятиступка механіка, знову ж таки крос-версія, це нам про все це нагадує. Двозонна кліма з заправленим кондиціонером, підігрів сидінь і спішка виключається. Так? Машинка з єва-килимочками в салоні. Подивіться, тут дуже багато місця, дуже великий просторий салон, дивани в порядку, текстиль в порядку, додатково столики є, тож сімейний автомобіль. Тут підстаканечки для пасажирів, тут є килимочки лежать, тут можна розкласти, використовувати підстаканники з підлокітником. Коротше, максимально комфортний салон, куча різних бардачків, куча різних там ніж, куди можна особисті речі покласти. Шторочка є. Складуються сідушки. Далі, є килимочок в багажнику, тут аварійчка у нас, тут домкрат. Я так розумію, комплектація у нас була без е, запаски, з пінокомпресором, але, на жаль, немає ні піни, ні компресора. По підфарбуванням два косметичні підфарбування по лівій стороні, дверка одна, дверка друга. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні, плюс лобове скло оригінальне, як і всі вікна. Масло не бере зовсім, мотор сухий, підвіска в порядку, шість дев'ятсот ценник. Друзі, машина реально пушечка. Для свого року, я вам кажу, в ідеальному стані. Тож приїжджай і купляй автомобіль від власника і будеш насолоджуватися автівочкою, це гарантовано.